Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео на, ну, на запитання моїх підписників, напевно, дуже багато вже було таких повідомлень, отримано за останні місяці три-чотири, а може більше. Знімаю безпосередньо питання щодо розладів психіки та поведінки. Це окремий розділ в наказі чотириста другому, і ми зараз розберемось, які статті, які розлади психіки є, які вони підпадають саме під виключення після змін, які були в дві тисячі двадцять четвертому році. Там були суттєві зміни, внесено в цей наказ чотириста другий, і після цього змінились ці критерії. Ми в цьому відео будемо розбиратись лише з групою А, яка відноситься до непридатних з подальшим виключенням з військового обліку. Подивимось, які статті, які назви хвороб і що передбачає медичний протокол по цьому наказу чотириста другому. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на цей канал. І також нагадую, що в мене є Telegram-канал, посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Перейдіть за посиланням і по пошуку для себе щось корисне знайдете в цьому каналі. Я впевнений, там дуже багато корисної цікавої інформації, яка постійно і тезово, і швидко оновлюється. І так, щоб не затягувати час, відео і так буде немаленьке. Розлади психіки – це розділ п'ятий, починається він зі статті чотирнадцятої і закінчується статтею дев'ятнадцятою, тобто декілька статей е, присвячені цим розладам. Перша. Стаття чотирнадцята включена органічні, симптоматичні, екзогенні психічні розлади еф два нуль, еф нуль дев'ять, усі види деменцій, органічний амнестичний синдром, психічні розлади внаслідок ураження головного мозку або внаслідок соматичної хвороби, розлади особистості та поведінки внаслідок ураження головного мозку. Спочатку я називаю вид хвороби, ну тобто тут є кілька підвидів, скажімо так, і називаю групу А, а потім переходимо до протоколу. І так буде по кожній статті. Група А – це тяжкі виражені стійкі психічні розлади. Вони визначаються в нас непридатними до військової служби. І тепер ми дивимось по статті чотирнадцятій протокол. Так, стаття чотирнадцята передбачає психози, інші психічні розлади, що виникають унаслідок травм, пухлин головного мозку, епілепсії. Хоча сама епілепсія, вона не відноситься до цього розділу п'ятого, вона відноситься до наступного розділу, до розділу шостого, нервові проблеми. Але, як ми бачимо, що воно все пов'язане. Енцефаліту, менінгіту, сифілісу мозку, а також при сенільних та пересенільних психозах, судинних, дегенеративних та інших соматичних захворюваннях або ураження головного мозку.
Далі, наявність вищезгаданих психічних розладів в амнезії без патології з боку внутрішніх органів та психоневрологічної сфери на період огляду не дає підстав визначати оглянутим ступінь придатності до військової служби. Це суттєво і це важливо. Сприятливе закінчення цих психічних розладів повинно бути підтверджено в спеціалізованому лікувальному закладі. Тому експертна оцінка проводиться після стаціонарного обстеження з урахуванням клінічного психологічного дослідження з визначенням ступеню вираженості за результатами доказових методик Ем Ем Ес Е шкала, Монреальський когнитивний опитувальник Ем О Ес Це А. Тобто, зрозуміло, це ну, спеціальні психологічні стаціонарні медзаклади. Тобто при В Л К це не досліджується. Тому якщо є якісь, одразу коментую, якщо є якісь психічні розлади, майте про це документи, щоб вони були в ЄСОЗі. За таких умов комісія В Л К зобов'язана буде вас направляти одразу до спеціалізованої установи, бо вони не можуть визначити самостійно ваш стан здоров'я, як тут і написано. У документах про результати обстеження та огляду вказується основне захворювання, яке викликало розвиток психічного розладу. І тепер пункт А. До пункту А належать різко виражені затяжні психотичні стани, а також психічні розлади, що проявляються вираженими порушеннями за психологічним типом, ейфорічний та апатичний варіант з вираженим когнитивним зниженням або стійким органічним розладом особистості, а також різко вираженими клінічними проявами або тривалим перебігом. Це в нас стаття чотирнадцята. Рухаємось далі. Стаття п'ятнадцята. Включена розлади психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин Еф десять, Еф дев'ятнадцять, алкоголь, опіоїдів, канабіоїдів, седативних, снодійних, кокаїну, галюциногенів, летючих розчинників, наркотичних засобів та інших. Тут є тільки група А і група Б, групи В навіть немає. При синдромі залежності з активним вживанням та тяжкими стійкими психічними розладами визначається як непридатні. І тепер дивимось медичний протокол по цій статті. Тут одразу переходить у нас описова частина до пункту А. До пункту А належать тяжкі психічні розлади, зумовлені зловживаннями психоактивних речовин з активною залежністю, а саме розлади психічної діяльності, затьмарення свідомості, порушення сприйняття мислення, волі, емоцій, інтелекту чи пам'яті, які позбавляють особу здатності адекватно усвідомлювати оточуючу дійсність, свій психічний стан і поведінку. Категорія залежних з психічними та поведінковими розладами, різко вираженими змінами особистості з інтелектуально-мнестичними і психотичними порушеннями, які знаходяться на державній програмі замісної підтримуючої терапії та або з анамнезом стаціонарного лікування більше трьох років.
Медичний протокол прописує, скільки це повинен бути період цього лікування. Змінами в органах-мішенях, що підтверджуються результатами інструментальних методів дослідження та змінами лабораторних показників Г Г Т П та А Л Т А С Т більше ніж в п'ять разів вище норми. Якщо в ході медичного огляду були виявлені ознаки розладів психіки та поведінки внаслідок вживання психоактивних речовин відповідно до діагностичних критеріїв, передбачених галузевими стандартами у сфері охорони здоров'я, то здійснюється направлення на консультацію до лікаря-нарколога та або стаціонарне обстеження лікарями закладів охорони здоров'я комунальної або державної форми власності, які залучаються для проведення медичного огляду з метою встановлення ступеня залежності. Для верифікації ступеня залежності в рамках обстеження проводиться токсикологічне дослідження. Обстеження здійснюється відповідно до порядку проведення медичного огляду та медичного обстеження осіб, які зловживають наркотичними засобами або психотропними речовинами, затвердженого наказом Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства внутрішніх справ від шістнадцятого червня дев'яносто восьмого року номер сто п'ятдесят вісім, дріб чотириста сімнадцять, зареєстровано в Мін'юсті двадцять восьмого липня дев'яносто восьмого року за номером чотириста вісімдесят два, дріб двадцять дев'ять двадцять два, а також згідно з галузевими стандартами у сфері охорони здоров'я. І тут, до речі, є посилання на цей порядок проведення медичного огляду, тобто є ще окремий додатковий порядок. Так, переходимо до статті шістнадцятої, щоб не затримувати. Я вже розумію, що це відео буде, скоріш за все, у нас поділено на дві частини. Стаття шістнадцята. Включено ендогенні психози еф двадцять, еф тридцять дев'ять, шизофренія, шизотиповий розлад, хронічні маячні розлади, гострі та транзиторні психічні розлади, шиз-, шизоафективні розлади, маніакальний епізод, біполярно-афективний розлад, стійкі та інші розлади настрою, афективні. Виключено еф тридцять два, еф тридцять три включено до статті сімнадцятої, тобто ну, до наступної статті. Група А – шизофренія, шизотипові та маячні розлади, афективні розлади з часто повторюваними фазами. І дивимось протокол по них. Протокол також спочатку пишеться по групі А, ніякого там попередньої інформації немає. Стаття сімнадцята до пункту А належить П Т С Р з вираженою симптоматикою та прогредієнтним типом перебігу, виражений тривожно-депресивний розлад, асоційований зі стресом, виражений генералізований тривожний розлад, виражений обсесивно-компульсивний розлад, тяжкий депресивний епізод без психотичних симптомів, тяжкий депресивний епізод з психотичними симптомами, депресивні епізоди, ускладнені суїцидальними спробами, суїцидальними намірами, аутоагресивною поведінкою, які не піддаються лікуванню, тривалістю хворобливих проявів понад три місяці. Знову ж таки, тут медичний протокол чітко зазначає в нас перебіги і строки з дати виникнення клінічних хворобливих проявів.
За наявності психотичної симптоматики чи суїцидальної спроби в структурі невротичного розгляду, розладу винесення експертного рішення не залежить від тривалості хворобливих проявів. Бачите, є навіть така о, застереження, таке обумовлення є в цій статті. Так, добре, давайте, щоб не перевантажувати відео, наступне відео буде присвячено іншим статтям. Тобто ми поки що подивились по сімнадцяту, з чотирнадцятої по сімнадцяте. Інші статті будуть в наступному відео, і ви зможете перейти за посиланням або на моєму каналі його знайти. Зазвичай відео наступні отут з'являються, можете за ними переходити. По цій темі все. Пишіть в своїх коментарях, що там було комусь незрозуміло, можливо, ще там поспілкуємось. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.